Доброго ранку, дітки! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Правильно, зима. А що ми любимо взимку ліпити зі снігу? Так, ми любимо ліпити сніговичка. І сьогодні я вам пропоную зліпити сніговичка з кольорового пластиліну. Для роботи нам потрібна дощечка, кольоровий пластилін та стека. Білий пластилін і стекою будемо відрізати шматочки. Нам потрібно їх п'ять шматочків. Великий, трошки поменше для голови та основи сніговика та його ручок. Так, і ще два шматочки відрізала. Тепер беремо великий шматочок і будемо катати на дощечки коловими рухами велику кульку. Ось так. Ось я зліпила велику кульку. Нам треба ще зліпити дві кульки маленькі для ручок і голови. Тепер беремо червоний колір, відрізаємо шматочок і будемо катати кульки для фона, для ротика та для пуговичок. Таким чином, як катали ті. Ось так коловими рухами, невеликі кульки. Ось так катаємо. Ось я вже зліпила і таким чином накатаємо останні кульки. Ось я зліпила ще кульку, вона повинна бути трішки менше за цю кульку. Тепер скатаємо нашому сніговику відерце. Беремо шматочок червоного пластиліну і катаємо стовпчик. Ось так. Скатали стовпчик і надаємо, приплющуючи йому форму відерця. Ось так. Пальчиком притискаємо. Це буде. Тепер беремо ще шматочок пластиліну, катаємо жгутик. Так ось розкатали. І приплющуємо пальчиками, надаємо йому конусно-подібну форму, щоб він був схожий на морквинку. Ось я наліпила всі деталі для сніговика. Тепер будемо складати його. Беремо велику кульку, ставимо на неї трошки менше, це буде тулуб, і зверху маленьку, це буде голова. Ось так. Тепер надягнемо відерце нашому сніговику. Так, прищіпимо йому носик на голові, ось так посередині. Тепер ручки на тулуб, на середню кульку прикріпимо. Так, очі. Так.
Так, і залишилось зробити йому з маленьких кульок ротик. Ага. Залишилось прикріпити йому пуговички. Малята, подивіться, який гарний сніговичок у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!